Поки Путін тоне у війні, Україна завдає точкових ударів, світ готується до трибуналу над Путіним. Ну а російська пропаганда просто сиплеться. З вами міжнародний огляд преси. Мене звати Наталя Луценко. Друзі, підписуйтеся на наш канал, коментуйте, ставте вподобайки, нам це дуже важливо. Що ж, поїхали, у нас перше видання The Telegraph. І воно пише, що Путін готовий битися до кінця і тягнути на дно з собою свою Росію. Попри виснаження армії, попри американські і взагалі західні санкції, попри те, що Дональд Трамп запропонував щедро брати участь у перемовному процесі і припинити російську війну в Україні, Путін готовий воювати. Адже, пише автор, російський диктатор живе в інформаційній бульбашці, де його генерали переконують в тому його, що він ладен перемогти. Серед російських солдатів справжнє пекло, м'ясні штурми. Російські солдати платять хабарі, щоб не йти воювати. Їх прив'язують до дерев, їх катують, їх вбивають за непокору. Тобто російська армія, пише автор, зараз керується страхом і хаосом. Та тим не менш, російські пропагандисти, ось ці воєнні блогери, вони не критикують Путіна, і вони його вихваляють і кажуть, що все добре на полі бою. І тим не менш, в Росії так само вже просто змирилися з тим, що відбувається, пише автор, в Україні. Вони змирилися з цією війною. Дехто чекає на те, що, ймовірно, це все завершиться перемир'ям, і вони просто забудуть про всі ці вбивства, про всі ці руйнування, як про страшний сон і погану погоду, пише автор. Але проблема в тому, пише оглядач, що ця війна – це війна на виснаження. І Путін, він має більше ресурсів, він має більше людей. І він ігнорує здоровий глузд, готовий воювати до останнього, навіть якщо з ним на дно піде його немита Росія. Далі, друзі, у нас видання Washington Post, і воно пише, що справедливість уже йде за Путіним. І кінець безкарності починається у Страсбурзі. Автор каже, що Україна та 46 країн Ради Європи підписали спеціальний трибунал, запустили, тобто, і його мета – покарати Кремль. Тобто не лише солдатів російських, які скоювали воєнні злочини, вбивали, катували і гвалтували українців. Але щоб цей трибунал наказав тих людей в Кремлі, зокрема насамперед Путіна, які безпосередньо віддавали накази нападати на Україну. Це російський диктатор, але так само, які віддавали накази своїм підрозділам. Тобто ті, хто ухвалюють важливі рішення. І новий трибунал, скоріш за все, пише видання, буде працювати в Гаазі. Юридичний імунітет Путіна поки під питанням, але європейські парламенти вже погодилися і визнали, що його президентський термін, його правління незаконні. Автор статті нагадує, що у 90-ті Росія не покарала злочини радянського режиму. Вона не було суду над КДБ, не було трибуналу над КПРС. І от Результат – нова війна, нові жертви і повністю безкарність над тими, хто все скоює. Але тепер все може бути інакше. Після падіння Слободана Мілошевича в Сербії, після Гааги, це шанс для України, пише автор, для Європи і навіть, можливо, для майбутнього самої Росії. Але я в цьому дуже сумніваюся. Далі у нас видання The Times. Не до кінця підвантажується стаття, але скажу так, що тут йдеться про те, що Росія заявила, що вона захопила Луганщину. Але що в цьому не так, пише автор. Вперше за 3 роки повномасштабного вторгнення Москва оголосила, що Луганська область повністю під контролем російських військ. Цю заяву зробив поставлений Кремлем так званий глава ЛНР. Але що це означає насправді, пише автор. Росія хоче показати, що вона хоче показати, що ми не просто воюємо, що ми нібито захоплюємо території. І насамперед це робиться для російської пропаганди. Адже це вже йде четвертий рік повномасштабного вторгнення, і насправді Росії треба щось говорити своїм громадянам, які тільки й слухають, що російську пропаганду. Ну і з іншого боку, пише автор, це війна, вона не війна територій, не лише війна територій, це війна за майбутнє. І контроль над Луганськом – це точно не перемога. Далі The Sun у нас пише про те, що Storm Shadow повертаються. Видання пише, що після кількох місяців мовчання Україна знову використала британські ракети Storm Shadow. І цього разу вона поцілила у серце окупаційного командування. У нічному ударі на окупованій Луганщині, на окупованій Донеччині знищено штаб 8 армії Росії. Загинув полковник Руслан Гарячкін. Він виконував обов'язки командувача цієї армії, йому було 45 років. Ось так він виглядає, прошу подивіться. І це перше підтвердження, пише видання, використання Storm Shadow Україною з листопада минулого року. Російська сторона офіційно не підтверджує загибель цього персонажа, але вже блогери рознесли некрологи і пишуть про те, що російська армія несе масові втрати серед російських офіцерів. І хоча Кремль мовчить, насправді цей удар – одна з найбільших втрат командування складу РФ за останні місяці. І, можливо, це перший сигнал нової фази в атаках точкових України. Далі у нас наостанок стаття експертки Інституту Маккейна, яка називається, що Україна не слабка, не корумпована, а Росія єдина, хто переслідує християн. Отже, авторка, яка була тиждень в Україні, пише Лора Торнтон її звати, вона розвінчує популярні міфи про те, що Росія, про те, які Росія через пропаганду поширює в Сполучених Штатах Америки. І насамперед це ті міфи, що Україна переслідує нібито християн, але вона каже, що жодного переслідування християн в Україні вона не побачила. Навпаки, різні конфесії об'єднуються спільно, вони допомагають постраждалим, вони допомагають військовим. І єдина держава, яка руйнує церкви, храми і вбиває священників, це Росія. Другий міф, який авторка Лора Торнтон розвінчує, це те, що немає доказів того, що Україна краде західну допомогу, адже є прозорість, є контроль, є антикорупційні органи і міжнародні аудити. Ну і третє, що пише вона, що це не лише війна Європи, це також війна, яка стосується Сполучених Штатів Америки. Адже Росії зараз допомагає і Північна Корея, і Іран, і найбільше їй допомагає Китай, який продає мікрочипи, який продає купу дронів Росії, які потім атакують Україну. Тому ця війна, вона глобальна і вона точно стосується офіційного Вашингтону. І на завершення авторка пише, що насправді українці не просять воювати за них. Все, що вони просять, це надати зброю, це надати багато ППО і надати підтримку. А далі все вирішить російська армія. Друзі, ну що ж ми маємо? Ми маємо те, що Путін готовий воювати до кінця, як пишуть західні медіа, попри те, що він і поведе на дно свою немиту Росію. Ми маємо те, що Україна робить вдалі точкові удари по російському командуванню, і те, що Європа готується запроваджувати дуже серйозний трибунал проти кремлівської верхівки. З вами була Наталя Луценко. У нас був міжнародний огляд преси. Підписуйтеся на наш канал, коментуйте, критикуйте і ставте вподобайки. До зустрічі!